Вітаю! Як я і обіцяв в попередньому відео про саморобну залізобетонну плиту перекриття з розрахунками в Excel файлі, сьогодні розповім про виготовлення саморобних залізобетонних сходів. Зараз пропоную почати наперед з розглядання Excel файлу розрахунку сходів, а потім приведу два приклади сходів, виготовлені за цими розрахунками. Якщо коротко, то блакитним кольором позначені поля для введення даних, жовтим – поля після розрахунків. Всі розрахунки намагався прокоментувати максимально зрозуміло. Спочатку треба ввести висоту і довжину однієї сходинки, а також кількість сходинок. Задавши ці параметри, ви одразу отримаєте геометричні параметри сходового маршу. Зверну увагу на те, що стандартні розміри сходинок наступні: висота 150 мм, довжина 300 мм. При необхідності розмістити сходи в нестандартному проємі можна трошки відійти від цих розмірів. Невеличка табличка з доступними розмірами наведена в розрахунках. Намагайтесь підібрати таке співвідношення висоти до довжини сходів, щоб воно було в межах 600-640 мм. Для завершення вводу даних залишилось внести ширину сходів та розмір захисного шару арматури. Захисний шар арматури – це відстань, яку утворюють спеціальні проставки між робочою арматурою та опалубкою, а в подальшому нижньою частиною сходового маршу. Для розрахунку коефіцієнту АС, необхідної мінімальної площі перетину арматури, спочатку треба зробити розрахунки інших параметрів, від яких він залежить. Все це робиться автоматично. Якщо у вас є бажання перевірити розрахунки, я всі значення і коефіцієнти вивів і прокоментував. Кому цікаво, то епюри моменти будуть наступними. Отримавши коефіцієнт необхідної мінімальної площі перетину арматури, обираємо по таблиці необхідну кількість прутів арматури залежно від її діаметру. Наприклад, для мого випадку знадобилось 7 одиниць арматури діаметром 8 мм, або 5 одиниць діаметром 10 мм, або 3 одиниці діаметром 12 мм. Останній варіант відкидаю, бо відстань між прутами становить більш ніж 30 см. Ви оберете той варіант, який вам зручніше доставити або є в наявності чи в продажі. Після обрання арматури ми також отримуємо інформацію щодо необхідного об'єму бетону для виготовлення сходового маршу. В таблицях з розрахунками інгредієнтів отримуємо необхідну кількість щебеню, піску, фібри, пластифікатору, цементу та кількості замісів бетонозмішувача. В мене бетонозмішувач барабанного типу об'ємом 125 літрів. Вихідний об'єм таких бетонозмішувачів дорівнює 26,5%. Якщо ваш бетонозмішувач відрізняється від того, що в мене, введіть в ці поля паспортні дані свого бетонозмішувача, щоб отримати вірні дані по кількості інгредієнтів. Для сходів використовував тільки жорстку пластикову фібру довжиною 40 мм. Файл розрахунку сходового маршу можна завантажити з сайту, посилання на який буде в описі під відео. Тепер переходжу до демонстрації сходів, зроблених за цими розрахунками.
Після того, як я визначився, де будуть знаходитись залізобетонні сходи, провів попередню розмітку рівнів. При необхідності треба урахувати шари зовнішнього покриття підлоги, звідки і куди ведуть сходи. Так як в моєму випадку вгорі будуть щось на кшталт плитки, а знизу сходів фігурні елементи вмощення, то верхня сходинка менше на 2 см, а нижня вище на 15 см. Фундамент для сходів можна було зробити з двох паль та ростверку між ними. Але так як в мене лівий край сходів розташувався впритул до фундаментних блоків, то бурити там ґрунт незручно. Було прийнято рішення зробити в фундаментному блоці виїмку розміром приблизно 25 на 25 на 25 см для заведення в неї ростверку. Отвір під палі треба бурити на глибину нижчу глибину промерзання в вашому регіоні. Відео про виготовлення саморобного бура для буріння можна подивитись на каналі, посилання я залишу також в описі під відео. В ґрунті зробив заглиблення на 15 см, 10 з яких потім зайняв пінопласт мінімальної щільності. Пінопласт потрібен для того, щоб компенсувати морозне здіймання в холодний період року. Якщо ви робите сходи в оселі, то застосовувати пінопласт не потрібно. Наступним кроком встановив напрямні, які зроблені з бруса 100 на 100 мм, бокову дошку та почав збирати настіл з дощок з поддонів. Настіл зробив без використання фіксуючих елементів, тобто дошки просто вкладені на напрямних. До речі, дерево для напрямних, бокової та обмеження сходів використовується далеко не в перший раз. Одне з використань вже було наведено в попередньому відео про саморобну залізобетонну плиту перекриття. Ось чому так важливо огортати палку в поліетилен перед бетонуванням. Тому після збирання основи сходового маршу огорнув його щільною плівкою від пакування газоблоку. Потім зробив армування згідно розрахунків та існуючої арматури в наявності. Для організації захисного шару арматури використовував відрізки від звичайної пластикової півдюймової труби. Її зовнішній діаметр дорівнює 22 мм, що ідеально підходить для цього випадку. Настав час зробити відмітки розміщення сходинок. Для цього використовував рівень та контролював процес за допомогою лазерного нівеліра. Останнім кроком перед бетонуванням вирізав з дюймової дошки обмеження сходинок, огорнув їх плівкою та зафіксував на проєктних положеннях. Під час бетонування для зменшення об'єму виготовлення бетону всередину розчину вкладались шматки міцного промитого бетону частини фундаментних блоків. Коли декілька сходів було заповнено бетоном та провібровано, почав на нижніх сходинках виводити фінішний верхній шар та поступово таким чином рухався вгору.
Так як сходи знаходились на південній стороні, а бетонування проводилось в спеку, то по закінченню бетонування їх було накрито плівкою. Перші 2 дні сходи під плівкою поливались водою. На третю добу були підірвані обмеження сходів, але залишені на місцях, щоб зберегти вологу в бетоні. Через 28 діб почався демонтаж опалубки. Через те, що опалубка була зібрана без фіксації настілу, її демонтаж пройшов доволі швидко, а плівка допомогла не тільки захистити опалубку від забруднення розчином, але й зберегти вологу, необхідну для реакції цементу в бетоні. В результаті отримав бажані залізобетонні сходи, які готові для подальшого фінішного обліцювання. Що стосується других сходів, то тут майже все аналогічно, розгляну тільки відмінності. Сходи завширшки 2,2 метри, тож фундамент зроблений з трьох паль та ростворку, так само армованим. Ще важливою відмінністю є те, що верхня частина сходового маршу опирається на плиту ПК. Щоб її зміцнити, в ближній порожнині зверху зробив два отвори приблизно 20 на 10 см, завів туди 12-ту арматуру та залив всю порожнину бетоном під час бетонування сходів. І знов скажу, що опалубка використовується та сама, яка була застосована на виготовлення плити перекриття, а також попереднього сходового маршу. Через те, що сходовий марш доволі широкий, перед бетонуванням додатково поєднав опалубку сходинок дошками між собою, щоб мінімізувати їх вигиб. Сам процес більш-менш стандартний: виготовлення опалубки, огортання плівкою, розрахунки, армування, забезпечення захисного шару арматури, бетонування, витримка 28 діб, демонтаж опалубки. В результаті отримуємо бажані залізобетонні сходи. Нагадую, що файл розрахунку сходового маршу можна завантажити з сайту, посилання на який буде під відео. Також, якщо цікаве аналогічне відео про виготовлення власноруч залізобетонної плити перекриття, то рекомендую його подивитись, перейшовши за підказкою або за посиланням в описі під відео.